Слава Богу за кожну мить життя, тому що вона неповторна, тому що вона унікальна. Кожна мить наближає нас до Бога, до вічності. Сьогодні Спаситель знову приходить до нас через своє Слово на телепередачі «Так говорить Біблія», щоби показати дорогу, яка приведе нас до щастя. Я вітаю вас, дорогі телеглядачі, як звичайно, текстом із книги Об'явлення двадцять два чотирнадцять. Щасливі ви, коли дотримуєтесь заповідей Божих, і матимете право до дерева життя, і ввійдете в місто воротами. Життя майже всіх людей на планеті Земля, як і місцевість, досить різноманітне. Десь гори, десь рівнини, десь степи і пустині, а десь море або океан. І два вічно замерзлих полюси. Що цікаво, ця різноманітність поширюється від мікро до макросвітів. Ця різноманітність видна і в людях. Досить рідко ви можете зустріти схожих людей, не дивлячись на те, що структура одна. Кожен населений пункт, село чи місто характерне своєю архітектурою, своїми традиціями, своєю історією. Коли ви розглядаєте будинки, вони бувають різної архітектури. Але якщо узагальнити, то можна сказати так: дім є дім. Незалежно від того, великий він чи малий, як у ньому розташовані вікна чи двері, його основою є фундамент, а потім стіни і дах. Колись будували менше, ніж сьогодні. Але пам'ятки архітектури свідкують про те, що збудоване з каменя і на камені довговічне. Є породи каменів, які не піддаються руйнації ні водою, ні вогнем. І сьогодні під нашаруванням ґрунту чи попелу, як Помпея, знаходять камінь як свідчення міцності. Ось чому Христос, завершуючи уроки на горі блаженств, взяв приклад із двох будинків. Один побудований на камені, інший на піску. Ми читаємо місце Святого Писання в Євангелії від Матвія в сьомому розділі із двадцять четвертого по двадцять дев'ятий вірш.
Отож кожен, хто слухає цих слів моїх і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих слів моїх та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав Він їх, як можновладний, а не як ті книжники їхні. Досить зрозуміло, переконливо і конкретно Христос розпочинає цей урок. Кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка мудрого. В інших перекладах ви можете знайти слово «розумний» або «обачний». Але я вважаю, що якраз слово «мудрий» найбільше підходить тут. Чим характерна мудрість? Чим відрізняється мудрість від знання, від розуму? Знання чи розум ми набуваємо, навчаючись. Це коли ти вивчив теорію, провів практичні заняття, тоді ти знаєш. А ось мудрість людини в тому, що вона не пропускає можливості знати. Я пригадую себе в дитинстві. Вчитися не було особливого бажання. Більше бажання було до футболу влітку, а зимою хокей, лижі, санчата, а до навчання швидше всього стимулював страх, а не бажання. Страх, що батьки будуть карати за погану оцінку, за погану поведінку. Мудрість батьків проявлялася в тому, що вони вимагали від дитини знання. І, звичайно, це не тільки покарання, але можуть бути інші методи виховання. Мудрі батьки навчають дітей, що добре, а що погано. А мудрість дитини буде проявлятися в тому, що вона не буде пропускати уроки, буде виявляти послух, буде послідовно вивчати програму, і тоді їй буде легко даватися знання. Ви запитаєте, кому це потрібно, що ви так детально розповідаєте процес навчання і виховання? А це для того, дорогі друзі, щоб ми засвоїли духовний урок. Христос сказав, хто слухає слова мої. З цього випливає, що мудрість віруючої людини в тому, щоби слухати слова Христа і виконувати те, що Він навчає. У книзі «Об'явлення», в останній книзі Біблії, в першому розділі, третій вірш, Христос називає виконавців Його слова щасливими і благословенними. Ми читаємо цей текст.
Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький. Я використав ще ці два синоніми до слова «блаженний», щоб показати, що слухати слова Ісуса і виконувати їх – це велике щастя. Це особливий стан душі. Це блаженство вже тут, на проклятій за гріх землі, коли дмуть буревії, шторми. Людина, яка читає і слухає, впевнена у надії на Господа. В чудовій книзі «Правила щасливого життя» на сто сорок сьомій сторінці написано: свою проповідь на горі Ісус закінчив картиною з вражаючою ясністю, яка показує необхідність використовувати в житті викладені ним науки. Настільки все зрозуміло, доступно. Хоча пісок також є будівельним матеріалом, і сучасні технології допомагають з нього робити все. Але, на жаль, все штучне має схильність до руйнування, і воно недовговічне. А ось камінь навпаки стає міцнішим. Наступне, на що хоче звернути увагу Христос? Хто слухає слова мої, це мудра людина. Я ніколи не мав і не маю бажання когось принизити, когось образити, чи знецінити чиїсь цінності. Ніколи. Але я не можу сприймати того, що інші вважають за цінність, не переконавшись, що то справді так. Велике історичне значення мають праці так званих святих отців. Вони мають особливу богословську і історичну цінність. Але світло, яке Бог проливає сьогодні через своє слово, через його доступність і зрозумілість, не дає нам права зупинятися і брати за основу чиїсь доводи і будувати на них доктрину. Христос сказав: хто слухає слова мої, хто слухає мене, тому я вважаю чиїсь праці і доводи цінними, але не основними. Основою має бути Слово Боже. Книга Дії святих апостолів, четвертий розділ, розповідає про те, що успішна проповідь Петра і зцілення хворої людини закінчується арештом. Апостоли отримали обіцяний подарок Духа Святого. Їм зрозуміло виконане пророцтво про Месію. Вони в повній мірі використовують силу, якою Бог наділив їх, творять чудеса. Мабуть, багато людей перестали відвідувати храм. Не беріть це за основу. Але щось заставило священників зібрати коаліцію і переслідувати апостолів. Ми читаємо, що відбувалося. Дії святих апостолів, четвертий розділ із першого вірша.
А коли промовляли вони до народу, оце до них приступили священники, і влада, і сторожі храму, і садукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. І руки наклали на них, і до в'язниці всадили. До ранку, бо вже вечір настав був. Розглянемо це в деталях. Перше. Коли апостоли промовляли до народу, священники, начальники, сторожі храму і садукеї підійшли до них. Друге. Вони були обурені, що апостоли навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння мертвих. І третє. Вони наклали на них руки та віддали їх до ранку, бо вже був вечір. Я пізніше продовжу читати із цього розділу, але хочу підкреслити не до кінця зрозумілу для мене коаліцію, яку утворили священники, охорона храму і садукеї. Охорона храму – це державна структура, священники – це релігійна структура, садукеї – це швидше всього політична структура, тому що вони не вірили в воскресіння мертвих. Мабуть, їх об'єднало те, що вони втратили народ. А я візьму на себе сміливість сказати, що їх об'єднало відступництво від Бога. На жаль, і священники, які кожен день в кожній жертві мали бачити виконання пророцтва в Христі, але не побачили, тому що будували не на камені. Те, що мало породжувати в них співчуття і смуток про гріхи, коли вони приносили жертву, стало буденними ритуалами, за якими вони не побачили Месію. Цікаво висловився сучасний богослов Джордж Найт у книзі «З Ісусом на горі благословень», тридцять дев'ята сторінка. Якщо будувати на камені, означає будувати на вірі в Ісуса та вірності Його Слову. То що ж є підвалина для тих, що будують на піску? Якщо це не Слово Боже і не віра в Ісуса, то це віра в людей і людські ідеї. Рішення не жити за словами Ісуса означає рішення жити, орієнтуючись на когось іншого. Бо всі ми живемо за чиїмись ідеями та філософіями. Якщо не живемо за Божими заповідями, то неодмінно житимемо за заповідями людей. Тоді їхні ідеали, правила віри визначають напрям нашого життя. Я думаю, що і ви зустрічали людей, які хваляться, що знають історію. А хтось готовий померти за традиції. А ось Біблія наголошує, хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що знає Господа.
Традиції і людські постанови об'єднали священників, садукеїв і військових, щоби зупинити проповідь апостолів. Скажу між іншим, коли об'єднується релігія, комерція і політика, Біблія називає це нечистими духами. Так описано в книзі «Об'явлення» в шістнадцятому розділі. Ми повертаємося до біблійної історії і прочитаємо, що ж відбулося з заарештованими апостолами. Четвертий розділ, п'ятий і нижчі вірші. І сталося, що ранком зібралися в Єрусалимі начальники їхні, старші та книжники, і Анна первосвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр. І стільки було їх із роду первосвященничого. І, поставивши їх посередині, запиталися, якою силою чи яким ім'ям ви те робите? Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те, добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли ви, та Його воскресив Бог із мертвих. Ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули. Але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоби ним би спастися ми мали. Прочитавши це місце Святого Писання, я хочу авторитетно заявити, що Біблія чітко наголошує, що Ісус є камінь, якого ви, будівничі, відкинули, каже Він їм. І дійсно, під час будування храму, коли всі камені оброблялися не на місці будови, один із привезених нікуди не вписувався, але, як вияснилося, він був наріжним. Звертаючись до своїх співвітчизників, апостол Петро хоче відкрити очі цьому керівному складу найвищого рівня держави, що їхнє положення, їхній статус, у кінці кінців їхня гордість не дає їм змоги визнати, що не вони основа, не вони камінь, а Христос, якого вони відкинули. Неодноразово книжники, фарисеї, священники при суперечках з Христом покладалися на Авраама, Мойсея. І при таких розмовах Христос одного разу сказав їм: якщо б ви були діти Авраама, ви б чинили його діла.
На суд апостолів завітала вся плеяда первосвященників. Цікаво підкреслює Біблія, що і інші з роду первосвященників. Апостолів поставили посередині. Цікава стратегія. Інколи людська велич вражає, можливо, своїм положенням, а можливо, своїм видом і одежею вони хотіли впливати на ситуацію. Але ці прості, некнижні люди, сповнені Духом Святим, виявилися незлякливих. Яке рішення прийняв цей високий суд? Ми читаємо вісімнадцятий текст. І, покликавши їх, заборонили їм зовсім говорити і навчати ім'ям Ісуса. Я не знаю, чи може хтось займати таке положення, щоби бути в своїй оселі віруючим, а вже на вулиці чи на роботі ні. Я трошки пам'ятаю ті часи, коли я навертався до Господа. Із начальників один мені сказав: ти вірити можеш тільки вдома. А тут така заборона. Зовсім не говорити про Христа, зовсім не проповідувати, зовсім не згадувати ім'я, яким зціляються хворі і воскрешають мертві. Не дивлячись на те, що Петро і Іван знаходилися в центрі того судилища, вони так сміливо заявили. Ми читаємо дев'ятнадцятий по двадцятий вірш. І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: розсудіть, чи це справедливе було перед Богом, щоби слухатись вас більше, як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. У цьому четвертому розділі, мабуть, ключовим словом є те, що Христос – це камінь. І коли ви думаєте справді про спасіння, ви слухаєтесь тільки Ісуса. Досить гарно з цього приводу пише книга «З Ісусом на горі благословень», триста п'ятдесят перша сторінка. Саме істина про Ісуса, розп'ятого Агнця, та наше визнання Його є підвалиною християнської віри. Звісно, головним джерелом пізнання Ісуса є біблійне свідоцтво про Нього. Отже, будувати на камені означає не тільки налагодити довірливі стосунки з Ним, а й прийняти Його напучування. Тому в тексті Матвія сім двадцять чотири Ісус наголошує, що будувати дім на камені означає слухати і виконувати Його Слово.
Для мене все зрозуміло. І я думаю, що усі чудово розуміють ці тексти без коментарів. Тому що наступний текст, який ми вже і читали сьогодні в Євангелії від Матвія сім двадцять шість, а кожен, хто слухає слова мої і не виконує їх, подібний до чоловіка необачного, який свій дім збудував на піску. Це настільки важливо, що і інші місця Святого Письма підкреслюють це застереження, щоб усі були обачні при будівництві. Зверніть увагу, як гарно, послідовно про це пише Святе Письмо. Коли ми відкриваємо перше послання до Коринтян у третьому розділі із дев'ятого вірша і нижче. Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'явиться, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. Досліджуючи послання апостола Павла, ви зауважте, що основою всього у нього є Христос, і при тому розп'ятий. Я не бажаю знати нікого, говорить він, окрім Ісуса. Христос воскреслий і живий, ось основа. А людина нехай обирає, з чого буде будувати. Буде її будівля стояти тільки до приходу Христа, а потім згорить, чи буде стояти вічно? Це вже питання за нею. Коли ми повернемось до добре вже відомої нам книги «Правила щасливого життя», сто п'ятдесята сторінка пише: «Споруда, збудована на будь-якій іншій підвалині, крім Слова Божого, впаде. Кожний, хто подібний до юдеїв днів Христа, будує на фундаменті людських ідей і думок, форм і церемоній, винайдених людьми або на фундаменті будь-яких інших справ, здійснюваних незалежно від благодаті Христа, будує дім свого характеру на сипкому піску». Чим ближче наближався день смерті Христа, ясніше і гостріше промовляв Христос, даючи повчання, щоби усвідомили своє заблудження Його співвітчизники.
Ми відкриваємо місце Святого Писання, де Христос приводить їм пророцтво. Євангеліє від Матвія. Це книга написана для юдеїв, і двадцять перший розділ із сорок другого вірша ми читаємо. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах ваших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить. Є досить цікавий вислів. На злодієві шапка горить. Який приклад не приводив Христос? Чи якусь притчу? Кожен зможе зрозуміти суть. Мабуть, коли Христос відкрив юдеям пророцтва, вони дивувалися. Ісус зауважив це і дав наступне пророцтво. Від вас забереться Царство Боже і віддасться народові, який буде приносити плоди цього царства. Який я вдячний, друзі, Богові за те, що Він дав можливість і нашому народові, дикій маслині привитися до Христа. сорок п'ятий текст із прочитаних текстів відкриває, що первосвященники і фарисеї зрозуміли притчу про злих виноградарів і про двох синів. Ці притчі Христос розповів у цьому двадцять першому розділі, але завершив розповідь відкиненим каменем. Одним словом, Христос усе настільки висвітлив, що і вони зрозуміли. До речі, здається, немає значення, чи ти розіб'єшся об камінь, чи камінь роздавить тебе. Але суть тут така, коли ти падаєш на цей камінь, а я пишу це слово з великої літери, тому що це Христос. Там не розбивається твоя особистість, там розбивається все, що є в тебе гріховне. Там розбивається будь-яка залежність. Там з'являється бажання йти за Ісусом і бути впевненим у своїй дорозі, тому що так говорить Господь. І ти переконаний в цьому. Ти не йдеш навмання. В тебе в руках свята книга Біблія. Це твій дороговказ, це твій компас, це твоя карта і світильник. І на будь-що, що виникає на дорозі, ти впевнено кажеш: так говорить Біблія, так говорить Господь.
Завершуючи серію передач «Роздуми про щастя», моє бажання, щоб усі були обачними, щоб будували на камені. А щодо будинків, згаданих Христом у сьомому розділі Євангелія від Матвія, то повінь, яка має прийти, неминуча для всіх. Це уже не буде локальна перевірка, а глобальна. І, можливо, хтось сьогодні вдаряє себе в груди, переконуючи, що він досить хороший християнин. Але дощ і буря покаже, хто ми насправді. Я сподіваюся, що всі, хто слухали і дивилися ці передачі, люди обачні, які приймають Ісуса як особистого Спасителя. Тобто основу і Слово Боже як матеріал, з якого варто будувати, бо він у вогні не горить. Як радить Господь через Святе Письмо, записане апостолом Павлом у Єфесян у другому розділі із дев'ятнадцятого вірша. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Це можливо. І мені хотілося б, дорогі друзі, щоб, дослідивши цю правду, кожен із нас був мудрим будівничим. Щоб кожен із нас знайшов ту основу, кам'яну основу, якою є Христос. Щоб кожен із нас використав незгораючі матеріали, яким є святе Боже Слово, а Бог є вічний, незмінний. Він не відмовиться від своїх слів. І кожен, хто прийде до Ісуса сьогодні, Він не прожене, а прийме. Я хочу про це молитися. Я хочу молитися про те, щоб ми могли продовжити з тобою спілкуватися. І ми можемо це робити через адресу, яку ти бачиш на екрані. Звертайся, будь ласка, якщо в тебе виникають питання, якщо тебе мучить сумнів, якщо ти в чомусь не переконався, ми разом з молитвою відкриємо це святе письмо і будемо читати. А зараз помолимося. Боже праведний святий, ми дякуємо Тобі за істину, яку Ти нам відкрив. Ми дякуємо Тобі за благодатний добрий час. Ми дякуємо Тобі, що Ти дав змогу сьогодні промовляти з екранів телевізорів.
Ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні бажаєш прийняти кожного із нас, не дивлячись на наші гріхи і наші беззаконня, в яких ми можемо покаятися сьогодні і прийти до Тебе, і Ти бажаєш прийняти. Ми дякуємо Тобі за це. Тому в покаянні просимо, прости нас і навчи нас мудро лічити наші дні, навчи нас мудро класти свою будівлю на тому фундаменті, який буде стояти вічно. Це наша молитва і прохання, наше благання, Господи, щоби Ти не дав нам спокою аж до того дня, поки ми не прийдемо до Тебе. Слава Тобі за все! Щира подяка Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Шановні друзі, Християнський радіотелецентр «Голос Надії» пропонує заочні біблійні курси для всіх бажаючих вивчати Біблію. Навчання та матеріали безкоштовні. Серія уроків «Нове життя» відкриває для вас біблійне бачення світу. А для тих, хто прагне до більш поглиблених біблійних досліджень, пропонуються уроки серії «Сила Возрождения». В першому уроці подані всі умови навчання. Заяви надсилайте на адресу Київ сімдесят один, абонентна скринька тридцять шість, Голос Надії.
Завершуючи цикл передач «Роздуми про щастя», моє велике бажання, щоби кожен із нас кожну заповідь блаженства взяв за принцип, за основу свого життя. І, можливо, життя помістить нас в такі умови, як проданого братами Йосипа. Але не будемо боятися, бо з Богом не страшно. Тоді, коли здавалося, що за таке звинувачування його будуть карати смертю, але ні. Бог зберіг його життя, щоб поставити другою людиною у великій на той час імперії світовій. Але він залишався вірним і там. Нехай Боже благословення і мудрість супроводжують нас у житті. До зустрічі на слідуючих передачах. Так говорить Біблія, тому що проповідь Євангелії не закінчується аж до повернення Ісуса. До побачення.